Тож, друзі, продовжуємо стежити за подіями на фронті України. І перед тим, як почати, закликаю вас підписуватись, ставити лайки та поширювати посилання на це відео, щоб його могли побачити якмога більше людей. А тепер перейдемо до фронту і почнемо з Білорусі. Тут продовжують з'являтися повідомлення, що збільшується кількість систем протиповітряної оборони та триває розвідка української території. У Сумській області також проводиться активна діяльність з розвідування території та тривають обстріли. У Харківській області також ведеться розвідка території та обстріли. Поки що активних наступальних дій немає. Хочу помітити, у трьох напрямках ведеться активна розвідка. Експерти говорять про те, що Росія має плани наступати на північну частину України. Інакше пояснити такі дії дуже складно. Також нагадаю, днями до Курської області прибули резервні підрозділи і поки що там залишаються. Це також говорить про те, що ведеться збір сил, і потім їх можуть відправити в потрібному напрямку. У Слов'янському напрямі окупанти отримали підкріплення та змогли знову захопити населений пункт Довгеньке. Також ведеться обстріл прифронтових населених пунктів. У свою чергу ЗСУ поки що не поспішають продовжувати контрнаступ. Дуже чекаємо, що просування продовжиться найближчими днями, тому що в цьому напрямку ми знову втрачаємо території. У напрямку Сіверська збільшилась кількість обстрілів і проводяться наступальні дії в районі Верхньокам'янського, але ЗСУ вдалося розбити ворога, та лінія фронту залишається без змін. У Бахмутському напрямку окупанти не шкодують особовий склад і вже котрий день відправляють маленькі групи до наступу, які ЗСУ вдається знищувати. Атаки проводились в напрямку Бахмутське, Зайцеве та Бахмут. Так само тривають обстріли та авіаудари, але лінія фронту залишається без змін. До Бахмута залишилось 6 кілометрів, але поки що навіть їх подолати російська армія не може. На Авдіївському напрямі, всупереч усім заявам російських пропагандистів, вони не мають успіхів. Трохи збільшилась сіра зона. Це говорить про те, що бої точаться навколо населеного пункту і частково в ньому. Але основна частина населеного пункту все ж таки знаходиться під контролем ЗСУ. Також атаки проводяться у напрямку Авдіївки, Невельського та Мар'янки. Ведуться авіаобстріли, удари з артилерії, але змінити лінію фронту та просунутись їм не вдається. У Запорізькому напрямку ситуація складна через загрозу окупантів. Нагадаю, за їхніми останніми повідомленнями вони поставили умови: або ця територія залишається під контролем Росії, і вже, до речі, вони оголосили про підготовку до референдуму, або якщо ЗСУ почнуть вести контрнаступальні дії в цьому напрямку, їм доведеться відходити, і тоді вони підірвуть вже заміновану атомну електростанцію і випалять відповідно всю землю, У досить великому масштабі, і вони готові це зробити заради свого Путіна. Як видно, вони просто хворі люди. У Херсонському напрямку окупанти продовжують спроби ремонту Антонівського мосту, але, як ми вже знаємо, всі їх ремонти все одно будуть знову знищені, і ніякі швабри та понадсучасні системи захисту їм не допоможуть. Також ЗСУ завдали удару біля Каховської ГЕС та пошкоджено залізничну колію.
Відпрацьовано той самий вогневий контроль, який ми тримали вже кілька діб на цьому напрямку, і він має свої результати, він має влучення достатньо поважні, як по Антонівському, так і по Каховському мосту.
Повідомляється, що Україна вже отримала протирадіолокаційні ракети з дальністю запуску до 150 кілометрів. Ці ракети повітряного базування, за допомогою яких вже активно ведеться зачистка територій від російських систем ППО. Ракета фіксує включення системи ППО і відразу ж прямує до неї. І ніхто вже їй завадити не зможе. І перехопити таку ракету неможливо через те, що вона понадзвукова і летить зі швидкістю двох швидкостей звуку. Тому дистанцію в 150 кілометрів вона долає за лічені секунди. І вже є результати за 3 дні. ЗСУ вдалося знищити за допомогою цих ракет 17 російських систем ППО. Росіяни просто шоковані. Так само ЗСУ вчора вже пізно ввечері знову завдали удару по західній частині Мелітополя, що саме знищено, поки ще уточнюється. А ось перше судно, яке прийшло з України в Ліванський порт, простоює через відсутність покупця. Повідомляється, що покупець відмовився від українського зерна через затримку в 5 місяців. Наразі триває пошук нових покупців. На цьому в мене поки що вся інформація. До нових випусків. Все буде Україна!